Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Гандзій. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сила в єдності та солідарності Федерації профспілок Придністров'я 35 років. Уроки історії в музеї. Слободзейським школярам розповіли про придністровську ідентичність. Виставка юних талантів. Творча зустріч у газеті «Придністров'я». У районі села Тея Григоріопольського району створять водні басейни для промивання піщано-гравійної суміші. Про це говорили в уряді. Площа близько 3,5 гектарів. Там будуть шукати і вивчати корисні копалини. Ще понад 20 гектарів у районі села Ягорлик передали Дубосарському індустріальному технікуму. Там для студентів проводитимуть практичні заняття.
Такие учебные базы, они
Будь-який учень у будь-якому середовищі повинен володіти первинними навичками, і такі навчальні бази повинні бути у кожного навчального центру. Раз вже ми надаємо під певні цілі цю земельну ділянку, то й потрібно там організувати всю цю діяльність так, як має бути. А що стосується техніки, то дійсно потрібно залучати наше підприємницьке співтовариство. У них є багато техніки, яка списана і знаходиться на підприємствах, але не використовується за призначенням. Оце в їх же інтересах.
Прем'єр Розенберг підкреслив важливість раціонального використання землі і доручив тримати питання на контролі. В уряді представили ініціативу щодо підтримки інвесторів. Документ дає можливість низці підприємств, які опинилися в простої через зовнішньоекономічний тиск, відновити роботу. А це додаткові робочі місця і відрахування до бюджету.
Данная мера государственной поддержки.
Дана міра державної підтримки дозволить збільшити виробничий потенціал економіки Придністров'я за допомогою збереження на території республіки діючих виробництв, а також збільшення податкових відрахувань.
Інвесторів можуть звільнити від старих зобов'язань з приватизації, якщо вони не були виконані з об'єктивних причин через блокаду, кризу або фінансову ізоляцію. Важливо, ініціатива стосується тільки тих випадків, коли підприємства частково виконали зобов'язання, але опинилися в простої.
У нас есть определенные
У нас є певні рішення, є невиконані зобов'язання, але при цьому що відбувається? Підприємство простоює, робочих місць нуль, доходів нуль. На мою думку, краще знайти якесь компромісне рішення, яке дозволило б хоча б спробувати запустити підприємство і забезпечити нехай невелику, але певну кількість робочих місць, і поповнити наш бюджет. Ось це початкове завдання.
Прем'єр Олександр Розенберг підтримав ініціативу. Її розглянуть у Верховній Раді.
Федерації профспілок Придністров'я 35 років. Одну з наймасовіших громадських організацій республіки привітав президент Вадим Красносельський.
Сьогодні профспілковий рух включає в себе тисячі громадян. Федерація діє у всіх містах і районах Придністров'я, сприяючи діловій атмосфері, що складається у взаєминах між державою, роботодавцями та трудящими. Люди праці можуть бути впевнені у тому, що їхні права надійно захищені відповідно до норм законодавства.
На честь ювілейної дати у столиці пройшли урочистості. Приїхали представники профспілок зі всієї республіки. Сьогодні згадували історію, приймали вітання. Найактивнішим членам профспілкової організації вручили нагороди.
Палац Республіки у залі ті, хто щодня працює з колективами і представляє інтереси працівників. Федерації профспілок Придністров'я 35 років. Сьогодні організація об'єднує понад 40 тисяч людей, наділена правом законодавчої ініціативи.
35 лет, согласитесь со мной.
35 років – це історія. Сьогодні Федерація профспілок – це зріла, дієва, авторитетна організація. Вона включає в себе галузеві республіканські профспілки, міські та районні об'єднання. Вся структура працює на принципах гласності та відповідальності.
Контроль за трудовим законодавством, охорона праці, матеріальна допомога, оздоровлення та відпочинок. А ще правова підтримка. Кожен член організації має право на безкоштовну юридичну консультацію.
Самое главное роль.
Найголовніша роль профспілок сьогодні – це захист дії законів на території Придністров'я, щоб ніхто не порушував закон, неважливо, яку посаду займає, ким людина працює. Якщо стосовно когось порушені дії того чи іншого закону, людина приходить до профспілки, і ми захищаємо їхні інтереси.
Валерій Мельник очолює профспілкову організацію на ММЗ, представляє інтереси співробітників заводу і захищає їхні права. Сьогодні йому вручили медаль за відзнаку у труді.
Большую работу проводим у нас.
Велику роботу проводимо. У нас дуже розвинений спорт. Наша команда виграла «Золотого дракона». Проводимо спортивні заходи – і теніс, і волейбол, і більярд.
В урочистій церемонії взяли участь віце-спікерка Галина Антюфєєва, перший президент Придністров'я Ігор Смирнов. І не тільки, від усіх звучали привітання.
Вы вписали яркую.
Ви вписали яскраву сторінку в історію нашої держави. Ви єдина громадська організація, настільки численна, соціально спрямована, яка об'єднує таку велику кількість людей, які повірили цій організації. І ми бачимо, що з року в рік лави членів профспілок поповнюються.
Школа жизни. Вот что такое профсоюз.
Школа життя – ось що таке профспілки. І спасибі вам велике, зі святом, і багатьох вам років, і щоб ви завжди знали і пишалися, що ви профспілка придністровського народу, Придністровської Молдавської Республіки.
Активістам профспілок вручили сьогодні державні нагороди.
Уроки історії в музеях – таке доручення дав президент Красносельський. Щотижня зустрічі та екскурсії для школярів проводять в музеях Слободзейського району. На відкритому уроці історії побувала наша знімальна група.
Слободзея. У музеї урок історії для учнів 8-9 класів першої школи. Говорили про придністровську ідентичність. У першому залі експонати 18-19 століть. Якраз цю тему зараз проходять в школі. З чого починалася історія нашого краю, правління Катерини II і як виглядав будинок селянина на той час. Вже тоді, каже директорка музею, культура і побут різних національностей перепліталися.
Вот эти деревянные сабо,
Усі дерев'яні сабо, вони не сприйнятні для нашого регіону, але тим не менш вони тут опинилися. Тому що в Новоандріяшівці, Новокотовську, коли Катерина II сказала заселити територію, приїжджало німецьке поселення, і воно там зупинилося, люди жили там.
Варю зацікавив килим кінця 19 століття. Такі ткали молоді дівчата як придане.
Мне сложно представить, сколько труда.
Мені складно уявити, скільки праці вклали в цей килим і скільки днів в тижні пішло на те, щоб зробити його.
Цей експонат музею передала жителька Чобруч. Колись її мамі килим перейшов у спадок. У кожного візерунка своє значення.
два таких цветка красивых.
Дві такі квітки красивих бачите, це у нас жіночий початок, жінка. Ось ці дві лінії, ось ідуть лінії червоні, це оберегові лінії.
Школярам розповіли про становлення Молдавської РСР, розвиток Слободзейського району і про війну 1992 року.
Творча зустріч напередодні пройшла у газеті «Придністров'я». Вихованці школи мистецтв столичної школи номер 12 влаштували виставку для гостей, а це учні Республіканського українського ліцею та інших навчальних закладів, лунали пісні мовами народів нашої республіки.
Конференц-зал газети «Придністров'я» сіяє від різновиду культур нашої республіки. Тут картини і вироби з мідного дроту, скульптури з полімерів. Це все зробили власноруч учні школи мистецтв столичної школи номер 12.
Работы детей, они разнообразны.
Роботи дітей різноманітні, тут переплетені традиції та культури різних народів, які живуть у нас, сусідять, працюють разом. Ми вчимо дітей художнім класичним матеріалам. Вони працюють з пластиліном і з глиною, але творчі роботи виконують в полімерній глині, тобто в сучасних полімерних матеріалах.
Уляна на виставку у газету принесла аж два вироби. Перший – картина «Сакура» у стилі філігрань, виготовлена з мідного дроту, а ця скульптурка з полімерної глини. Білий кролик з фільму «Аліса з країни чудес».
У меня было мало времени для того,
У мене було мало часу для того, щоб його зробити доскональним. Я надихнулася мультфільмом і картинками в інтернеті.
Познайомитися з роботами вихованців школи мистецтв запросили учнів Республіканського українського ліцею та інших навчальних закладів. А ще для гостей влаштували справжній концерт – пісні мовами народів нашої республіки.
Буде дощик стукотіти у віконце, Та якщо у тебе лихо, допоможе вірний друг. Навіть сонечко весніше засміється з висоти.
В українському ліцеї також влаштовують такі заходи. Я займаюся малюванням на різні теми. Я прийшла сюди подивитися зі своєю вчителькою. Мені це все подобається.
Головна ідея заходу – популяризувати культуру народів нашої республіки. Це була ініціатива редакції газети «Гомін» та вчителів столичних шкіл.
Всі ми знаємо, що цей рік у нас рік придністровського народу. Тому учні вирішили присвятити свої роботи цій чудовій події. Представлені роботи відображають творчість російську, українську, молдавську. Надзвичайно приємно бачити, що це чудові діти, що вони навчаються добре в школі і що вони свій вільний час присвячують творчості.
Огромное количество времени.
Незабутнє враження, настільки вивірені всі деталі, що мені здається, можна вже спокійно в ювелірну школу дітей брати. Дякую викладачам, які завжди поруч з вами, які вас направляють і навчають.
Усім юним обдаруванням школи мистецтв вручили листи подяки.
Реальний термін за першу закладку і шкоду енергетиків. Про це напередодні говорили з підлітками Кам'янки. У Придністров'ї проходить профілактична операція «Підліток». Правоохоронці відвідують неблагополучні сім'ї і проводять зустрічі в школах. Подробиці в сюжеті.
Кам'янка, друга школа. У гостях міліціонери. Учням розповіли, чим може обернутися один неправильний крок. Показали документальний фільм. Як 18-річна студентка почала поширювати наркотики, хотіла заробити. Її затримали на першій же закладці.
Ее приговорили к
Її засудили до 5 років позбавлення волі. Висновки: не треба вплутуватися в цю справу, тому що ніякої вигоди з цього не буде.
Я думаю, что это
Я думаю, що це абсолютно кожного навчить, що ніколи не варто зв'язуватися з людьми, які намагаються схилити вас до злочинів. Навряд чи хтось захоче відбувати термін у місцях ув'язнення волі, тому що це дуже важко і дуже страшно.
Поговорим про буллинг. Знаете, что это такое?
А це політехнічний технікум Кам'янки. Зі студентами міліціонери говорили про булінг і небезпеку енергетичних напоїв, а ще відвідали проблемні сім'ї.
Здравствуйте, Эдуард Бекенович, к вам можно?
Після смерті дружини чоловік випивав, за донькою не доглядав. Сім'ю взяли на контроль. Дівчинка вступила в кадетський корпус. Чоловік перестав зловживати алкоголем. Міліціонери готують сім'ю до зняття з обліку.
Помогаем определить
Допомагаємо влаштувати дітей з неблагополучних сімей у спортшколи. Школа Олімпійського резерву є у нас в Тирасполі, куди з Кам'янського району кілька дітей за минулий рік потрапило. Ми допомагаємо їх влаштувати в спеціалізовані школи за типом Республіканський кадетський корпус та інші навчальні заклади, які зможуть дати дітям з неблагополучних сімей краще майбутнє.
Операція «Підліток» триватиме до 17 жовтня. Крім лекцій і бесід, будуть екскурсії, виставки та добровольчі акції.
Льодова ковзанка готується до відкриття. Наразі заливають останні шари льоду, аби завтра, 17 жовтня, зустріти своїх відвідувачів. Перший сеанс о 13:00. Кататися можна 1,5 години. Ковзанка працюватиме до 10-ї вечора. У вихідні відкриття о 10-й годині ранку.
Готовы в любом случае максимальная
Ми готові. У будь-якому випадку максимальна місткість 220 осіб. У нас переважно катається молодь, вона у нас уся спортивна. Багато людей займаються спортом. До того ж, це і є розвага. Чекаємо на всіх охочих.
Дорослий квиток коштуватиме 50 рублів, для дітей до 7 років – 35. У кого немає ковзанів, є можливість придбати на прокат за 6 рублів. Також можна записатися на груповий сеанс. Подати заявку можна за номером телефону на екрані. Новий сезон у льодовій ковзанці триватиме до кінця лютого. Гоянська затока у фокусі придністровських художників. Початківці і відомі майстри пензля з усього Придністров'я зібралися тут на пленер. Писали етюди і обмінювалися досвідом. Їх роботи можна буде побачити в наступному році на виставках, картинних галереях і художніх музеях.
Гоянська затока. Сюди приїхали близько 80 викладачів художніх шкіл і коледжів Придністров'я на виїзне методоб'єднання. Його щорічно проводить Держслужба з культури та історичної спадщини. На вибір локації написання етюду усім 4 години. Дарина Тарнавська – педагог з 20-річним стажем, викладає живопис у столичній художній школі імені Фойницького. Локацію вибрала в низині Гоянської затоки. Написала аквареллю.
Сколько ездила мимо.
Скільки їздила дорогою, дивилася на цей пірс, завжди думала, що колись я б хотіла б тут побувати. І моя мрія здійснилася. Я люблю більше по мокрому писати. Сам папір ніби за тебе домальовує.
Софія і Маша навчаються у Бендерах у художній школі. Наразі у них все вперше – спільний пленер і екскурсія в Гояни.
Мы не ожидали, что
Ми не очікували, що сюди приїдемо, але це прекрасно, тут види класні. Я буду малювати аквареллю, а зараз просто начерк олівцем.
Хорошо тем, что
Добре тим, що викладачі можуть написати етюди, за якими потім творити свої роботи. Зустрічаються, обмінюються думками, йде обговорювання цих робіт в кінці пленеру. І вони вчаться на цьому, беруть необхідніше для подальшої творчості.
Підсумок виїзного методоб'єднання – виставка. Вона проводиться раз на 2 роки у музеях республіки. Роботи художників з цього пленеру можна буде побачити восени 2026-го.
«Твори добро» – це благодійний проєкт в Дубоссарах з надання допомоги багатодітним сім'ям і людям, які потрапили в скрутну ситуацію. Він приурочений до року придністровського народу, проводиться державною адміністрацією спільно зі службою соціальної допомоги та відділенням Загальнопридністровського народного форуму Дубосарського району.
Дубосари, вулиця Гагаріна, 5. Незабаром тут житимуть Олена Гросу з дочкою Катею. Їй 18 років. Дівчинка в колясці, у неї інвалідність дитинства. Катя в центрі реабілітації, поки в будинку ремонт. Його робити допомагають добрі люди. Місцевий підприємець передала шпаклівку і фарбу. Служба соціальної допомоги привезла будматеріали. Все в рамках проєкту «Твори добро».
Два окна поставила, вон газовщики.
Два вікна поставила, газівники мені вже трубу на котел встановили. Котел буде і пічне опалення. Пічку теж самі зробили. Тут же кімнату майже закінчуємо, тільки штукатурку зробимо і потихеньку будемо переходити.
Сім'я Гросу з села Бичок, це у Григоріопольському районі. У Дубосари переїхали 5 років тому, щоб Катя могла лікуватися і вчитися в центрі реабілітації для особливих дітей. Зараз живуть на орендованій квартирі в двоповерховому будинку зі сходами. Одна з двох пенсій йде на оплату житла. По допомогу звернулися до держадміністрації Дубосарського району. Родині підшукали півбудинку і передали в безоплатне користування. Тепер допомагають робити ремонт.
Продала свою квартиру в селе.
Я продала свою квартиру у селі, правда, за копійки. Ось ця прибудова – це вся квартира. Тут тільки дах і матеріали на 16 тисяч. Герман Борис Ілліч допоміг мені з дахом. Він дав робітників, і вони мені зробили покрівлю безкоштовно. Хлопці молодці. Все якісно, все добре зробили. Я дуже вдячна.
Очень много людей звонило и говорило,
Дуже багато людей телефонували і говорили, що вони хочуть поділитися якимись речами, меблями, будматеріалами. І на сьогодні у нас централізовано збирається вся ця інформація і всі речі у соцдопомозі на дому. І коли до нас звертаються ті, кому потрібна допомога, ми вже вибираємо, що необхідно, і надаємо. Сьогодні ми привезли частину будматеріалів, щоб мама пофарбувала стіни.
Як тільки Олена пофарбує стіни, зробить санвузол і знайде для дочки ліжко, відразу переїдуть. Мріють новий рік зустріти в новому будинку.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.